Так, плужок Бумет польський. Це ще старий, більш за все, що оригінал. Не цей луцький Бомет. Ну, коротше, менше з тим. Проблема була така. Купляв я ці леміші ось. Це вже витертий. По шістсот гривень чи скільки вони. Вже не пам'ятаю. Е, коротше, лом, гнуло їх, ломило. Суха дуже земля. Тут така. Коротше, це за оранку чотири леміша нема. Згинало. Я їх ось, коротше, на ковальні. В грубі, коротше, грів, рівняв. Ну, коротше, це все до сраки. Купив я леміші е, такої форми, вони геть наче формою. Ті по шістсот гривень, ці тисяча двісті. Ось орав, доорював. Ну, глибина така десь двадцять три двадцять чотири. Е, дьоргає трактора. Суша. Но нічого лемішам не погнуло, нічого. І оре він краще. Це я не то, що похвалити їх хочу, чи що, ну просто вимучився я з цими лемішами, що капець. Да, питань нема, земля хороша, пухка, вони орють непогано і все. Но тільки тверда земля, коротше, все. Срака. От, поставив ці леміші, проблема ушла. Трактор прямо стати може. <clears throat> Но леміш не зігнеться і не лопне. Коротше, вещь.